У світі, де магія здається вигадкою, є книга, яка змусила повірити в чари мільйони. Моя улюблена книга. Це портал у дитинство, у віру, що все можливо.
Це історія про хлопчика, який не знав, ким він є. Аж до того моменту, коли отримав лист, що змінив геть усе. Лист до Гоґвортса, школи чарів і чаклунства. Кожна сторінка – це подорож, де диво чекає за рогом.
Читати цю книгу – це ніби переживати власну пригоду. Тут є справжня дружба, боротьба добра і зла, сміливість. Гаррі, Рон і Герміона навчають не здаватися, навіть коли навколо темрява. Ця книга мені до вподоби, бо вона як чарівна сила, що живе в кожному з нас.
Гаррі – сирота, який живе під сходами. Та все змінюється в 11-й день народження. Він дізнається, що він чарівник. І не просто чарівник, особливий. У школі він знаходить друзів, ворогів і таємницю, яку приховує філософський камінь. І врешті зіштовхується з самим Волдемортом. Це не просто дитяча історія, це книга, яка виросла разом зі своїми читачами. Якщо ти ще не читав, у тебе попереду чарівна подорож. Якщо читав, перечитай. Про інтриги, секрети справжньої дружби та про зраду ви дізнаєтесь, поринувши у світ пригод Гаррі та його друзів. Магія повертається, коли її потребуєш найбільше.
І пам'ятай, магія – це коли ти розгортаєш книжку і більше не можеш відірватися.